Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні будемо різати рейки на навіс, на опалубку під ОСБ. Так, різати ми будемо. Є в нас 4 метри доски, є 3 метри. Оце 4-метрова. Вони всі різної ширини. Коли була можливість заготовлювати, <clears throat> заготовлював, які попало. Нам треба 60 мм. Так, різати ми будемо на от такому продольному станку. Це станок у свій час спас я його від металолому. Колись працював з досками і якась фірма обанкротилась, коли привіз доски, вони вже різали його на куски. Я привіз, ну, з трьох кусків на прицеп кинули. Я його тут зварив уже на місці. Все закріплений він до стіни, щоб не совався там, щоб вібрацій менше було. Воно стяжечка через стіну закріплена, і там гумові амортизатори стоять. І ще десь одна, отут, напевно, на цій стойці. Так, натягнута проволочка, дві стойки там і там. І каретка біга по цій направляючій. Електроніки вже цієї не було. Тут мався стояти ще цей частотник, щоб регулювати обороти цієї, яку доску по товщині ріжеш. Якщо товща доска, то зменшуєш, тоді менший хід. Якщо тонша доска, то, ну, в принципі, дюймовку чи 25, 30, 40, то в принципі ріже, ну, без питань. Товщі. Та товщі я, в принципі, не пробував. Так, є у нас, я прилаштував сюди лазерний приціл. Його зараз буде погано видно, бо включене світло. Щось вже, може, і батарейка сіла. Рідко ним користуюсь. От зроблений от такий от лазер там стоїть у фонарику. І він б'є лучиком отаким безперервним. Там, де бігає циркулярка. Тобто, якщо доска там не обрізна, хвильками то, що кора, ми ставимо на лінію, де буде йти циркулярка, і дуже легко виставити, щоб обрізати рівний край. Коли цього немає, ти робиш сліпу, можеш 2-3 рази прорізати, поки буде отака обрізана досточка.
Так, на даний момент я виставив упори 60 мм один, другий, третій і четвертий. Видвинув. Так, тепер ложимо доску під упор. Так, уперлася. Циркулярка тягне доску туди. Нам головне вперти її в оцей штирик. Все, вона зафіксована. І тепер можна включати пуск пилки і ход туди. Буде трошки шумно. Так, ну нічого, запускаємо. Зараз треба підкоректувати, бо стоїть ограничитель упора на 3-метрову доску. Це я провтикав. Зараз треба віддвинути, щоб виключався він трошки далі. Там є такий повзуночок і контактор стоїть отам за трубою. Зараз я підрегулюю, щоб доходило на вихід. Ну і виходить от така от реєчка 60 мм, те, що нам треба. Нам треба 12 штук приблизно, плюс-мінус. Я так кинув на 4-метрову стропілку, 12 штук цих і 12 штук 3-метрових. Ріжемо, складаємо. Так, що ще хотів сказати? А, воно тирсу викидувало туди далі. Я повісив із плівки от таку шторку, доварив. І воно тепер у плівку і на землю. Не закидує далі туди на. От так вийшло. Ну і дуже, дуже гарна штука. Уже прослужила мені років, мабуть, з 10. Так, ріжемо, дивимося, що вийде. Получається вот такі вот реєчки. Замечательні. 15 4-метрових вирізав, получилось. 15 3-метрових. Я думаю, цього хватить. Один мінус, що трохи в тирсі. Працюю в масці, бо сухе, пилюки багато. Все, тепер грузимо і перевозимо до навісу.
Рейки перевіз трактором якраз в акурат 4 метра, там плюс-мінус якісь 5 сантиметрів. Так, реєчки лежать. Що я зробив? Обрізав оці, отбив шнурочкою. Проти сонця не видно. Отбив шнуркою по всій длині і обрізав по уровню. Так, обрізав отакою акумуляторною сабелькою. Акумуляторний інструмент — це, звісно, вещь. І шукав, та там вона вже давненько теж в мене. Шукав, щоб була сабелька недорога. Ну, остановився на Прокрафті. Тут дуже гарний такий механізм. Одною рукою знімати пилочку без інструмента, без нічого. Ну, саме більше сподобалось мені. Раз, вгору витягуєш і все, вона там шариком зажимає. Це для сирого. Ну, сухе ріже гарно, тільки оставля трошки задирки, бо такий крупний зуб. Де вона? Отакий це зріз виходить. Акумулятор 4 ампер часов, 20 вольт. Коротше, в мене є то болгарка, гайковерт, девольтовські, ну, репліки. То там нема ні 24, ні 36 вольт. Я переміряв акумулятори, 20 вольт у всіх. Так що то все бутафорія. Сюди акумулятор стає від болгарки, тільки надо, не защолкається оця клавіша. Я цим стяжкою або ізолентою примотав і теж працює, плюс-мінус совпадає, коротше, все. Ще хотів отаку дискову пилочку. Ну, наразі купити не можу. У мене є газонокосарка, мабуть, продам, бо зараз ОСБ різать багато. І зараз би дискова акумуляторна це була б взагалі. Надо переходити. Шуруповерт у мене Едон, там 2 ампер часа. Оце хоч вірте, хоч не вірте, оце все одним акумулятором, одним зарядом акумулятора це я все скрутив. Там були саморізи <clears throat> і потужні, і маленькі. Ну і зараз буду прикручувати рейки, кидати нагору і прикручувати. Процес іде. Так, рейки готові. У мене вже є тіньок. Уже прикручено 6, 5 листків. 5 листків ОСБ. Ще 3 положено нагору. Зараз буду крутити сюди, сюди. І останеться полосочка. Ну, розрахувати, звісно, навіс. Я б так не розрахував би. Це треба академію закінчувати, щоб ну, повністю навіс з нуля і щоб зійшлось 3 листки ОСБ. Це для мене Америка.
З середньої технічної так не вийде, бо розрахунків дуже багато. Ну і так нормально. Так. Оставляю теплові зазори. Зараз я вилізу, покажу між ОСБ, бо це потрібно по технології. Коли буде жарко, ОСБ розширяється, вроді би, як і щоб не надуло, там пару міліметрів треба залишати. Так. Як одрізати самому оце лишнє, щоб воно не одламалося? Я коли сам працюю, я вже понапридумав всього так. Надрізав трошки, ну, розмітив, надрізав, потім оцю рейку прикручую, наче до ОСБ. Ну, це вже лежить зверху листок, оця рейка лежала тут. І вона прикручена до ОСБ. І все, прорізаємо далі. Тут уже держить, там держиться край. Тут рукою придержали, чик дорізали і забрали листок тоді вже туди. Так, зараз скажуть, що ти там помощників, народ. Якщо ти вмієш робити і щоб хтось тобі допомагав, це треба, щоб був великий спеціаліст. Бля, як не саморіз обламають, то глибоко закрутять, то те криво прикрутять, а що з нього стрілять, і оце цілий день. Найкраще самому. Лучше когось погукать, воно подали і все зробив, і все по красоті. Так, ліземо на гору, дивимося. Так, на горі вигляд. Я, звісно, висоти боюсь, ну це ще не критично, це ще можна. Тут 2 метри. Уже б, наприклад, туди на кришу, я ой-ой-ой, все тільки вгору глянув, вже стабілізація нарушена. Так, оце оці теплові зазори, що я казав, вони є і тут, і тут. Просто тим другим листком заложений той шовчик. Зараз покажу. В два наката. Ось видно, шовчики є і тут, і тут. Так. Обрізаю ОСБ сабельною пилочкою, тільки поставив полотно для точного різу. У нього зуби маленькі і ріже прекрасно. Так, ну що, крутю чи кручу далі. Так, показую результат роботи в кінці. Прикрутив вітровички. Прикрутив оцей капельник. Ну, як завжди, не все хорошо. Зробили оце длінше, а оце тепер не вистачає. Сантиметрів 80. Ну, подивлюсь, може, оте перегну в отаке, якщо вийде вирівняти. А ні, то поїду то ще догнуть кусочок метровий сюди, щоб поставити. Ну, тепер осталось накрити м'якою черепичкою. От результат роботи за 2 неповних дні. В одні руки. Все, красота. Сейчас покажу ще зсередини.
Так тепер виглядає зсередини. Все рівненько, все красиво. Прикрутили вже листочок сюди на пробу. Тепер там, ну, ще зашивати. Та ще роботи багато. Ну, я думаю, що зробиться. Все, на сьогодні хватить. Все, пишемо коментарі. Всім пока.